Petro Poroshenko підписав указ, яким запровадив в дію рішення РНБО про миротворців на Донбассі. Звернення про розгортання місії адресоване Радбезу ООН та Європейському Союзу. Тепер це рішення має ухвалити парламент. І менш ніж за годину депутати зберуться на позачергове засідання. На порядку денному сьогодні зміни до держбюджету. Детальніше про плани парламентарів розпитаємо в кореспондента «Событий» Едуарда Ганишевського. Він з нами на прямому зв'язку. Едуарде, про які саме зміни головного кошторису країни йдеться?
Олена, доброго дня. Почну перше про введення миротворців. Цього питання в порядку денному поки що немає, однак все може змінитися вже після початку засідання, яке, як повторюся, вже за годину розпочнеться. Стосовно змін до бюджету, то в порядку денному є більше ніж 10 законопроєктів. Вони стосуються як змін до самого бюджету, а також мають на меті змінити податковий та митні кодекси. До речі, від сьогоднішньої роботи народних обранців залежатиме, чи надасть МВФ Україні обіцяний транш в розмірі 17,5 мільярдів гривень. Повертаючись до змін до бюджету, варто зазначити, що вони передбачають збільшення доходів на 22 мільярди гривень. Це більш ніж 498 мільярдів в цілому. Також зростуть і витрати на 35 мільярдів. Їх загальна сума складе понад 563 мільярди гривень. Досить є цікавим питання, який курс долара брав Кабмін, коли розраховував показники бюджету. Це питання поки що відкрите, однак, нагадаю, раніше прем'єр називав цифру 21 гривня за долар. Повертаючись до змін до головного кошторису країни, варто зазначити, що Кабмін також пропонує зменшити дотації «Нафтогазу» та скоротити бюджет пенсійного фонду майже на 5%. Якщо цей документ приймуть, то сам бюджет пенсійного фонду складе майже 77 мільярдів гривень. Щодо «Нафтогазу» є ще один законопроект, який в разі його ухвалення дозволить цьому підприємству скорочувати обсяг газу підприємством «Теплокомуненерго» через заборгованість за оплату блакитного палива. Ну і не варто забувати про анонсовані урядом субсидії, які мають покрити збільшення тарифів для населення. Цей документ депутати теж сьогодні мають розглянути, він є в порядку денному. Також в порядку денному є декілька законопроєктів, що стосуються банківської системи. В цьому ключі є велика вірогідність, що буде підніматися питання про відставку голови Національного банку Валерії Гонтаревої. Разом з тим, в коаліції є позиція, яку раніше озвучив її координатор Юрій Луценко, що питання керівництва Національного банку, а також діяльності економічного блоку уряду парламент може розглянути вже після отримання першого траншу від Міжнародного валютного фонду. Олена.
Дякую, Едуард Ганишевський. Про плани депутатів сьогодні розглянути зміни до держбюджету.